Свято, непорочне зачаття Діви Марії говорить нам про велику любов Бога до цієї дівчини з Назарету, до Марії. І можемо сказати, що воно говорить нам про те, що Марія народилася в такому стані, духовному стані, в якому жили Адам і Єва до гріха, тобто в стані повної благодаті. З цими словами ангел приходить до Марії і каже: «Ти благодаті повна». Адам і Єва до гріха, вони були повні благодаті. І це свято, непорочне зачаття, нам про це говорить, що Марія не мала жодного гріха, ані первородного, ані набутого. І сьогодні проаналізуємо наслідки непорочного зачаття, того, що Бог приготував її. Ми чули в молитві на початку Святої Меси: Боже, Ти непорочним зачаттям Пресвятої Діви приготував своєму Синові гідне помешкання. Гідне помешкання для Ісуса Христа. Помешкання гідне, тобто там не було жодної плями гріха. Марія благодаті повна. Благодаті повна, можемо поставити знак дорівнює, означає, що вона чиста серцем і чиста тілом. Знаємо, що є така чеснота, яка звучить чистота душі і тіла, або чистота серця і тіла. І на це хотів би звернути сьогодні увагу, тому що Марія, вона в першу чергу є для нас таким прикладом чистоти духовної, фізичної. І про цю чистоту хочу, щоб ми сьогодні роздумували і бачили в Марії цей приклад життя в чистоті. Чиста серцем. Як це мати чисте серце? Що це означає? Можна порівняти із повітрям. Повітря ми не бачимо, але ми його відчуваємо. І коли ми йдемо десь в ліс, наприклад, то ми кажемо: о, тут чисте повітря, не забруднене. Але якщо ми десь в місті або десь в такому промисловому місті, де багато заводів, викиди різні отруйні, то ми кажемо, тут забруднене повітря. Хоч ми його не бачимо, ми не можемо його взяти в руки. Воно є всюди, ми його вдихаємо, Але ми можемо сказати, чисте воно або забруднене. Забруднене повітря через викиди автомобілів, через заводи, металургію, різні хімічні викиди. Я був одного разу на сході нашої країни, в Донецьку, в Луганську, особливо там в Луганську, пам'ятаю, небо, воно якось постійно було таким темним від цих всіх викидів, навколо всюди дуже багато різних заводів. І люди, які там живуть, говорили, що це так постійно, не то, що там хмарно чи сонячно, але завжди через ці викиди таке забруднене повітря дуже сильно. І можемо сказати, що так само є в нашому серці. Кожен з нас, він сам створює атмосферу в своєму серці, забруднює гріхами. Оці викиди – це наші гріхи, це наші погані звички, це наші прив'язаності до гріха, до різних слабкостей. Це те, що робить бар'єр між мною і Богом, те, що нам не дозволяє бачити Бога. У Марії цього не було, а в нас це є. У нас є ці слабкості, у нас є гріхи, але ми можемо самі створити в своєму серці чисте повітря, тобто чистота серця в великій мірі залежить від нас, в дуже великій мірі. Інше зробить Бог, але від наших старань, від нашої довіри до Бога, від наших зусиль, які ми вкладаємо, залежить чистота серця. Маємо такий інструмент, який допомагає нам жити в чистоті серця, або тоді, коли ці різні викиди забруднили наше серце, то ми можемо йти до сповіді. Сповідь, через яку ми впускаємо в своє серце Боже повітря, тобто робимо таку атмосферу, такий простір, в якому діє Бог. Якщо ми туди не впускаємо Бога, тоді там панують наші пожадання, наші пристрасті, наша нечистота, до якої зараз ще дійдемо. В Євангелії від Матея в 5 розділі, де Ісус говорить про блаженство, то 8 вірш Блаженні або щасливі, чисті серцем, бо вони побачать Бога. Ісус підкреслює це чистоту серця. Одна із блаженств. Ісус виділяє це окремим, якби такою окремою заповіддю блаженства, що та людина щаслива, яка має чисте серце, бо вона побачить Бога, побачить Бога, буде оглядати Бога. Коли ми чуємо це блаженство, блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога, то ми звертаємо увагу на те, що якщо людина має чисте серце, то як наслідок вона буде бачити Бога. Але спробуймо подивитися трохи з іншої сторони. Людина, яка має чисте серце, поставмо наголос на слово «бачить». Вона бачить Бога. Тобто вона бачить не щось інше, але їй відкриваються очі серця, і тоді людина починає помічати Бога, починає помічати, як діє Бог в її житті. Коли в людини нечисте серце, вона буде бачити всюди зло, вона буде постійно нарікати і не зможе досвідчити любові Бога. Тому що чисте серце – це як вікно, вікно, через яке ми дивимося на Бога. Коли вікно дуже брудне, ми там нічого не бачимо, що є за цим вікном. Так само і наше серце – це як очі, якими ми дивимося на Бога. Коли людина має чисте серце, вона відкрита на Бога і на цілий духовний світ, на Марію теж, на ангелів, на святих. Вона шукає тоді більше духовного, ніж матеріального. Це є чистота серця, і це в повноті було в Пресвятої Діви Марії. Вона шукала Бога постійно. Вона не була прив'язана до матеріальних речей, до цього світу, завдяки тому, що мала чисте серце. І вона постійно була зосереджена на Богові, сфокусована на Бога. І ми теж можемо це досвідчувати, може частково, але маємо на це можливість. Після сповіді маємо чисте серце. Через молитву, через читання Святого Письма ми очищуємо своє серце і в такий спосіб можемо бачити Бога, споглядати Його вже тут на землі.
Чистота серця, але теж і чистота тіла. Про що йдеться, коли ми говоримо про чистоту тіла? Не про те, що помитися, бо тіло забруднене, але йдеться про панування над своїми пожадливостями, панування над своїми прагненнями. Йдеться про сферу сексуальності теж, сферу нашої інтимності. Це тема, яку, можливо, з амвони, тобто звідси в проповідях, ми не часто торкаємося цієї теми. Але це тема, яку ми дуже часто в сповідальниці обговорюємо. Тому що там виходять багато гріхів, які пов'язані з цією сферою. І дуже важливо, щоб ми вміли це називати, не приховувати, не відкладати десь там, говорити, що все в порядку, тут в мене проблем немає, все добре. Але якщо маємо з цим проблеми, маємо в цій сфері слабкості, то вміти це називати. Багато там є різних гріхів, і кілька з них хотів би назвати для того, щоб ми розуміли, наскільки ця сфера є такою вразливою, і в цю сферу дуже сильно хоче увійти диявол. Ми називаємо диявола нечистим, так? Дух нечистоти, злий дух. Тобто один з його імен – це є нечистота. І коли ми грішимо проти чистоти, то ми впускаємо диявола, то ми тоді стаємо на його сторону. А цих гріхів є насправді багато. Гріхи в подружжі – це подружня зрада, це сексуальне використання в подружжі, гріхи чи в подружжі, чи в особистому житті, порнографії, мастурбації, це педофілія, це гомосексуалізм, це перелюб і так далі. І дуже багато гріхів сексуальності зовнішніх, але вони починаються там глибоко в людському серці. І вони дуже сильно залежать від чистоти серця. Коли немає чистоти серця, то теж і тіло буде постійно в гріхах. Тіло постійно буде тягнути людину до гріха.
Можна теж порівняти тоді, що це як вершник і кінь. Якщо вершник не може управляти конем, то він буде постійно, кінь буде управляти вершником і буде йти, бігти в ту сторону, в яку він хоче. Не буде зупинятися, буде рватися кудись. О, можемо співати роратні пісні. Одну хвилиночку. Так, секундочку. Дай мені фонарик, будь ласка. Ця колонка неодноразово нам допомагала вже. Якщо ззаді не чути, то можна прийти ближче. Якщо цей вершник, про якого я говорив, якщо він не буде вміти управляти конем, то кінь буде управляти ним. Якщо ми не навчимося управляти своїм тілом, панувати над ним, тоді воно буде панувати над нами. Пресвята Діва Марія – це приклад того, що вона керувала своїм тілом, що не тіло вело її до певних гріхів, пожадливостей і так далі. А це для нас дуже важливо, бо тих гріхів насправді проти чистоти є дуже багато. Кожного разу на початку Святої Меси ми кажемо, що Марія завжди Діва. Прошу Пресвяту завжди Діву Марію. Це слово «завжди» означає те, що Марія була дівою до того, як вона зачала Ісуса, і після, тому що це зачаття відбулося в надприродний спосіб. Тому просімо її заступництва сьогодні для нас, для кожного, щоб ми жили в чистоті, в чистоті серця, в чистоті тіла і скеровували наш погляд на Бога. Блаженні, щасливі, чисті серцем, бо вони побачать Бога. Амінь.